Доброго.
Дівчатка, відеозвіт по роботі, по відновленню даних. Дуже був випадок складний, але вдалося зберегти десь відсотків 80-85 фоток і відсотків 50-55 відео. А яка історія у цього диску? Хлопець з Херсону диск віддав майстру якомусь у Херсоні, то його протримав десь 2 місяці, не віддавав, потім віддав. А все почалося з чого? Забув сказати, що після відключення світла просто довго загружався Windows. А потім вже ще після однієї перезавантаження, після одного, в BIOS з'являвся, але так не з'являвся. Тобто, скоріш за все, десь бедік з'явився на головній загрузочній інформації на MBR і не хотіло відкривати диск. Або десь на нульовому секторі, але це все поправимо, скажімо так, і все лікується. Він його віддав майстру, майстер тримав його в себе, потім, як виявилося, у майстра чогось головки заскочили, заклинило, як він сказав. Майстер питався розклинити головки, позривав головки, потім їх міняв з якогось донора, хоча донора не віддав людині. Ну і диск клацав. Подивився я на головки, подивився я на диск, побачив, що головки стоять рівні, тобто ні з якого донора там не стоять. Диск отакий от з початковими кільцьовими полосками він вже і залапаний. Дуже залапаний. Якщо ви бачите, от, відбитки від пальців. І тобто він залапав, ставив, мабуть, рідні голови, щоб вони якось прочитали. Вони розмазали зверху жир по поверхні блина, і нічого гарного з цього не вийшло. Але навіть з цими кільцевими дефектами мені вдалося зняти велику кількість інформації. Тому, коли вам говорять, що ну, одразу хочу сказати, що кільцеві дефекти різні бувають. Бувають слабкі, неглибокі, бувають дуже глибокі. Тому треба дивитися. У будь-якому випадку скажу так, що це дуже погано, тому що кожна царапка на блині – це втрата даних, а відбиток пальців дуже-дуже важко відтирати, тому що треба не розмазати жир, а саме видалити його, щоб рідина, якою видаляєш цей жир, вона його просто іспаряє, виплавляє. Ця рідина дуже токсична і дуже дорога, тому роботи по змиву відбитків пальців з блина будуть коштувати вам дорого. Але надійний засіб, все витирає. Що хочу ще сказати, що клієнт купив два донори. Перший донор десь на 9% даних головка застучала. Я її замінив і поставив проміжок десь на 10% копіювання даних, і вже пішло, тому що я якраз знав, що тут у нас велика кількість втрати, це велике коло таке, відбиток кола, і знаючи це, одразу відсоток відмінусував один. І з 10% з іншого донора голова пішла, добре пішла, і все гарно скопіювалося. Людина задоволена залишилася.
І зараз я вже готую для відправки диск на 2 терабайти, куди запишу, куди вже записав всі ці фоточки, відео. Так що отак. <laughs> Такий маленький звіт. Хочу сказати, що не шукайте зразу майстрів самих дешевих, якихось підвальних, які вам за копійки, за мівіну щось зроблять. Такого не існує. Нормальний майстер бере нормально грошей. Але якщо б людина звернулася до мене одразу, все б вийшло б набагато дешевше, в рази 3 або 4. І по часу зайняло б не більше 12 годин. От таке от відео. Якщо вподобалося, ставимо пальці доверху, вподобайки, пишемо щось, критикуємо, я як завжди. Пишемо, що щось я не то вже зробив, не то, не то. В общем, як ви любите. І гарні, умні люди. Мої контакти є в описі. Дзвоніть, пишіть, звертайтесь до мене. Ми робимо різні випадки, навіть тяжкі, з відновлення даних. І робимо це качественно і за доступною ціною.